Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT, і сьогодні дивимось на бабаху fv4005, як бачимо, як красуються три позначки на гарматі. Адже сьогодні з нами грає гравець з ніком Віліус, а це топовий статист, понад 3700 по ВН8 та 63 з лишнім відсотки до перемог, можливо, навіть 64, і в нього достатньо багато відіграних боїв, тобто, можливо, він ще зараз відіграє на ще кращий результат, і він сьогодні відіграє в взводі з Мантікорою. Я так розумію, вони задумали такий план капкан, Мантікора світить, бабаха роздає звіздюліни. Ну, сьогодні, до речі, на мапі копальні, так, це мапа копальні, стандартний бій, де кидає до 9 гривнів по одній артилерії в команді. І якщо ви, звісно, протискаєте вподобайку, підписуєтеся на канал та пишете будь-який коментар, будемо дуже рідкісний бій дивитися. Я давненько такого не бачив, щоб на бабасі, ви розумієте, от, топові показники по завданій шкоді присутні на бабасі достатньо частенько. Але щоб були тільки самі пробиття на фулку або ваншоти, таке дуже рідко буває. Подивіться, вже перше залітає 1770. Ми зараз злизуємо з претендента, так, це нова двохстволочка. І ще раз повторюся, дуже рідко таке буває, щоб, от ви розумієте, про що я кажу, достатньо багато в всіх відосиках і буває так, що багато напулькав, але є влучання, каже там влучання, попадання, ви розумієте, про що я кажу, не на фулочку пробиває. Але в сьогоднішньому відео склалися отак, зійшлися зірки, зорі зійшлися так, що у нас тільки будуть топові пробиття та ваншоти. Так, Т-30 бортиком і ваншот, перший ваншот, 1650 хітпонтів. Зараз ми забираємо з Т-30, ну більше він не мав. Ну так, хлопчину званшотили. І на цьому все скінчено. Так, 1-2 рахунок. Ми зараз по хітпойнтам на команду ще якимось чином на 2К програємо. При тому, що вже 3,5 напулькала наша бабаха. І зараз водичка, ну, можливо, буде більше таких, мається на увазі, противників на цьому напрямку, на першій, другій лінії, тут, де знаходиться наша бабаха, але Мантікора стоїть та світить хлопців. Оцього ДЗТ-159, там ще хтось там був. Стандарт Б, так, Прожето 65-й, претендент ще навіть там, який вихопив, Мантікора, я так розумію, його висвітила. Наша бабаха відразу відпрацювала, асистик нашому созводному, а нам, звісно, 1700 з лишнім шкоди в копілочку. Так, стандарт Б виїхав подивитися, що робиться, і другий ваншот поспіль. 1500 хітпонтів з лишнім ми зараз забираємо зі стандарта Б. І Для тих, хто не пам'ятає, скільки у нас середня шкода, це у нас ідуть хеш-фугасики, осколково-фугасні снарядики, з пробиттям 230 мм та 1750 середньої шкоди за одну, ну, пульку. Я навіть і не знаю, чи це буде правильно. Пулька — це коли забирає, наприклад, 400, але коли забирає 1750, я не знаю, це пуліще якесь чи що. Ну, ви розумієте, про що я кажу. Так, ну що, 2-3 рахунок і Прожетто 65, я так розумію, зараз хоче полакомитися нашому мантікорою, виїжджає і відразу знову третій ваншот поспіль. Прожетто 65 відправився відразу в наступний бій, і цим самим ми вже собі поклали в копілку майже 6,5 тисяч. Мається на увазі на стрілу, звісно. Так, ну що, 3-4 рахунок. Ми вже програємо по хітпоінтам на команду 3,5 тисячі. Що робить наша команда? Ви мені скажіть. От ми зараз хлопців отут ваншотимо на першій, другій лінії на цьому напрямку водички. Що робить наша союзна команда? Так, ДЗТ 159, ти що хочеш так само? Ой-ой-ой, четвертий ваншот поспіль. ДЗТ 159, ой-ой-ой, дев'ятку, 1600 хітпонтів він мав. Званшотили знову хлопчину, четвертий фраг вже поставили собі в копілку. І, до речі, підкреслюю вашу увагу, 4-7 рахунок і всі 4 фраги на чолі нашої команди <laughs> зараховані і зроблені тільки нашою бабахою. Ну, чудова команда, попалася нашому статисту, звісно. Ну, я так розумію, що це вони обидвоє статисти. Так, ми подивимося. Так, вони в одному клані. Ну, я так розумію, що це клан статистів. Можливо, і помиляюся. Ну, якщо бабаха статист, то, швидше за все, мантікора також. Так, ну що, зараз підчікуємо, можливо, якусь хлопчину. Так, як тигр виїжджає, 5-8 рахунок і... Так, даємо фулочку. На жаль, не проходить середня альфа. Ми зараз мали по-доброму, от зараз як тигра ваншотити, у нього скільки там, 1700 хітпонтів. Він був фуловий, ми зараз з легкістю мали їх забирати. Цим самим уже 9744 хітпойнти. Ми вже злизали з команди противника, тобто вже майже 10к, рахунок 7-11. Нашу мантікору забрали, залишається тільки два союзника, об'єкт 261 та Вафля. Ну це вже все скінчено, подивіться. От просто ворожа команда обкружила повністю наших союзників. Так, і що? Так, виїжджає БЗшка, подивіться, що робиться, і знову ваншот, так. Так, тікала наша бабаха, і це вже все скінчено. Залишається тільки наша союзна артилерія, але, як ви розумієте, її зараз заберуть. 15 329 одиниць заробляє Повен 8 Віліус, навіть майстра не дали. Основний калібр тільки по епічних медалях, і те саме відчуття, коли для перемоги недостатньо 11 351 одиницю завданої шкоди по команді противника. Чудовий бій, 5 танків він знищив, 603 чистого досвіду він тільки здобув. І з преміум аккаунтом, як бачимо, пішов плюс на 23 тисячі срібла. Бій тривав 5 хвилин 51 секунду, на 5 хвилині 26 секунді знищили нашу бабаху. І як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.